Зіпелор спрей втамує горло у дітей. А для дорослих Zipelor Forte. Заповіднику на Одещині знайшли пораненого журавля. Птаха підібрали на території національного природного парка Тузливські лимани. Крило журавля було посічено мисливським дробом. Птаха довелося терміново прооперувати. Ветеринари передали його на реабілітацію до одеського зоопарка, і там його назвали Самсоном. І про те, як почувається себе зараз Самсон, запитаємо наживо в директора одеського зоопарку Ігоря Білякова. Пане Ігоре, доброго дня! Як почувається зараз Самсон? Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, з цим журавлем все буде добре. Клас большое спасибо, звісно, всім людям, які прийняли участь в його спасенні, він був ранен і його знайшли местные жителі. І пропірували е, ветеринарні лікарі. йому далі е, фрагмент крила, тому що крило було е, е, ранено видимо, охотничій дроб'ю, скоріше. Пане Юре, а це означає, це означає що журавель більше не зможе літати, все ж таки є шанс, а. що повернеться в небо. Нет, нет. Летать эта птица, к сожалению, уже не сможет, но он чувствует себя хорошо. Его нам передали около недели назад, вот звонил Иван Русев мне, мы посылали машину туда с орнитологом нашим Виктором Ивановичем Пелюгой. Он забрал этого журавля из парка, из парка Тузловские лиманы, там они его выходили. Он сейчас находится в таком хорошем состоянии, то есть ему не нужна специальная там... Ветеринарна допомагає осваюється на Пане новій Ігоре. території. Так. Пане Ігоре, а як Журавель переживе зиму? Він е, е, у нас сейчас зараз е, в, в наружному вольєрі, і там у нього є заход в отаплюває поміщення. Угу. А, То тобто, все він зараз залишається зимні... постійним мешканцем вашого зоопарку. Так, він вже на волі його его, випускати уже в природу нельзя, ага. тому що не літаючі птиця не виживе, породі ну, жити в, природе. Ну, он Заміло, будет жить в Одесском зоопарке, но але може вполне щасливо прожити свою э, довгу життя. Це молода птиця, молодой журавль. Слухай, а як же він И буде спору... жити один? А подруга, а як подругу йому там якось м, знаєте, організувати? Да. Он сейчас осваивается, пока он один, но мы его посадим с другими журавлями. Uh -huh. У нас есть еще журавли, посадим с другими журавлями и найдем для него подругу. Он вполне может, сможет еще размножаться и давать потомство. Uh -huh. То есть его жизнь будет полноценной, кроме того, что летать он уже, к сожалению, не сможет. А как часто до вас потрапляют поранені тварины або хворі? У нас есть специальное подразделение, репетиционный центр. Мы его создали несколько лет назад, специально для таких спасенных животных. Нам приносят очень много животных в зоопарк, таких раненых терпящих бедствий. В основном это птицы. В общем-то, большинство из этих животных это птицы. И, и, и раненые охотниками, и где-то выпавшие из гнезд птенцы. В летний период, зимой часто истощенные птицы. Почти всех нам удается выходить, вылечить и вернуть в природу. Я вот веду такую статистику: где-то 96% птиц яких нам приносять, нам вдається вернуть обратно в природу. Дякуємо е -е. вам. Дякую вам, пане Ігор. На зв'язку був директор одеського зоопарку. Ігор Біляков. Дякуємо йому за емпатію. Небайдужість він нам розказав, як себе почуває Журавель Самсон, який пораненим потрапив в одеський зоопарк. І ось небайдужі люди його виходили, вилікували. Навіть зробили операцію, бо в нього було крило поранене мисливською зброєю. Вітати Ми, він не зможе, він не зможе не але, зможе, але, зможе, але зможе буде жити щасливим життям.